Ежі в екосистемах, зазначаю, що з початку року на території області виникло вже 36 пожеж в екосистемах. Незважаючи на те, що сніг тільки но тільки -но зійшов, пожежі на відкритих територіях вже завдають серйозної шкоди природі та людям. Показовим для нас, для нашої служби, був минулий четвер. Тоді за одну добу рятувальники ліквідували шість загорань у районах: три у Званогородському, два в Уманському, одне в Черкаському районі. У наслідок пожеж в екосистемах вигоріло понад 5 гектарів сухої рослинності та 2,5 гектари очерету. Завдяки оперативним діям рятувальників ДСНС місцевих пожежних команд осередки пожежі були усунуті з мінімальними, якщо можна так казати, наслідками. Що ж серед причин ми виділяємо найбільше? Отже, основними причинами займань залишаються необережне поводження з вогнем, куріння і, звичайно, наслідки збройної агресії ворога проти України. Дивіться, ми проводимо. Рейдові відпрацювання спілкуємося із населенням. Роздаємо відповідну поліграфічну продукцію, в якій зазначено, чому не можна спалювати, випалювати верніше суху рослинність, залишки сміття, чому не можна спалювати. Під час рейдових відпрацювань населених пунктів та лісових масивів представники головного управління керуються статтею 77 КУПАП це порушення вимог пожежної безпеки в лісах та статтею 77 дрібудин КУПАП самовільне випалювання рослинності або її залишки. Хочу нагадати, що за підпал сухостою передбачені штрафи від 3060 гривень до 6120 гривень. Якщо ж такі дії, Призведуть до масштабних наслідків. Винні особи можуть бути притягнені і до кримінальної відповідальності. Тому ми закликаємо громадян відповідально ставитися до пожежної безпеки в побуті, що стосується екосистем. І нагадуємо, що навіть незначне загорання при сухій та вітряній погоді, до речі, яка у нас є сьогодні, була вчора. Вогонь може швидко перерости в масштабну пожежу, яка загрожуватиме не лише екосистемі, а й людським життям. Випалювання сухої трави не покращує родючість ґрунту, а навпаки, знищує природний баланс, завдає непоправної шкоди довкіллю та може призвести до трагедії. Тому ми закликаємо людей бути відповідальними, якщо помітили навіть найменше загорання, телефонувати за номером 101. на кожен такий виклик. Ми реагуємо. Реагують не тільки професійні пожежні і системи ДСНС, а також і добровольці, і місцеві пожежні команди. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова на них відповісти. Пані Ілля, А скажіть, чи є статистика, наприклад, за минулий рік притягнення до відповідальності так само цих виновацій, які, наприклад, там роблять цю шкоду? Ми притягуємо до відповідальності, тобто складаємо адмінпротокол, вірніше виписуємо ці штрафи, але на жаль, ми бачимо, що людей і це навіть не спиняє. Ще хотіла зазначити, що ми проводимо моніторинг із повітря цього року під час моніторингу нам поки не вдалося виявити в режимі онлайн, скажімо так, паліїв. Але ми не припиняємо його, і завдяки власне цьому, в минулому році у нас також були випадки, коли ми помічали і оперативно ліквідовували. До речі, дуже розповсюджено зараз і на Закарпатті. І по Україні, якщо бачили статистику, минулого тижня було 450 пожеж сухостою за одну добу.